Each and every one of you. Welcome.
Займайте свої місця, ми будемо починати наше служіння.
Please take your seats. We're gonna start.
Дуже раді бачити так багато людей і щасливі, що ви прийшли до нас, і Бог благословив так нас.
We are so happy to greet and see each and every one of you. We are blessed by your presence here.
Так. Зараз ми будемо співати пісню під загальний спів, під караоке, після чого помолимося і будемо вже продовжувати наше служіння.
Now we have a sing together, then we'll pray, and then the service will proceed.
Хто не знає української мови, брат Максим там <laughs> всю пісню перекладати не буде.
Yeah, the song was actually about, it was a prayer to the Lord to bless Ukraine, not in a political sense, but in a spiritual sense, to bless his people there and teach them to be able to live in peace with each other. That's, I believe, what all need.
Дуже дякую. Також я завжди, коли ми співаємо цю пісню, дивлюся на картинку, і мені це так похоже, так якби просто буквально я вийшов з хати. Бо я живу в такій місцевості.
My friend says that when he sees this fantastic landscape in this video clip, he recognizes just the view from his own backyard. He says he is nostalgic for his place back home.
Так. Також хочу сказати, що ми тут зібралися, у нас урочиста подія. Сьогодні 5 років, як на цьому місці відбувається служіння українською мовою в день суботній. І це дуже, дуже велике Боже благословіння.
We are thankful to the Lord for this reason to gather together, because it is the 5th anniversary of Ukrainian church in this place, where we are able to praise the Lord in our own language.
Слава Богу за це!
Praise the Lord for that.
Зараз ми будемо молитися.
Now let us pray.
Схилимось на коліна, хто має можливість.
Take the position of reverence.
Дорогий Господь, ми дуже Тобі дякуємо за день суботній, Господь. Дякуємо за таке благословіння бути тут сьогодні на цьому місці.
Our Heavenly Father, we're so thankful for the blessing and opportunity and advantage to be gathered together in your holiday just here.
Дякуємо Тобі за всіх, хто прийшов сьогодні сюди, щоб побути тут з нами, розділити цю радість, за всіх братів і сестер у Христі Ісусі, яких ми любимо, яких ми дуже вітаємо.
We thank you for everyone present here, for our brothers and sisters who blessed us having come here.
Дякуємо Тобі за такий чудовий день, Господь. Дякуємо Тобі за чудову суботу. Дякуємо Тобі за можливість навчатися у Твоїх ніг.
We thank you for this opportunity to be taught by you, to grow in your spirit, in your wisdom.
Дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов, яку Ти проявляєш до нас кожного дня. Дякуємо Тобі, Господь, за наші сім'ї, Господь.
We're thankful for you, for your love, mercy, and for the blessing of our families.
Також, Господь, ми дякуємо Тобі за нашу Україну і дуже Тебе просимо, збережи, Боже, нашу Україну і дай, щоб в нас був мир.
We petition you with solemn prayer for our land. Please bless Ukraine with peace.
Просимо Тебе, Господь, благослови наше служіння, благослови кожне серце, яке прийшло сьогодні з нами на це місце.
Please bless each and every one present here.
Благослови тих, хто ще доїжджає, хто в дорозі затримується по поважних причинах.
Bless those who are still hurrying here.
Дай, щоб пошвидше приїхали сюди, Господь.
Please let them be with us as soon as possible.
Духом Святим, Господь, перебувай тут посеред нас, і хай це служіння буде на Твою славу.
Dwell in our hearts and in this place with your Holy Spirit, and let everything work for your glory.
В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.
In Jesus' name we ask, amen.
Брати і сестри, зараз такі оголошення будуть.
There are some announcements.
Зазвичай служіння у нас відбувається по-іншому. Зазвичай у нас спочатку основна частина служіння, а потім суботня школа.
Normally we have liturgy first and the Sabbath school second.
Але сьогодні так сталося, що наші друзі, які їдуть з Бракнела, потрапили у великий затор через аварію.
But today we have a sad situation where a part of our team is stuck in a road jam because of some car accident.
Так, тому ми міняємо місцями, і у нас буде спочатку суботня школа, а потім основна частина служіння.
That's why we're going to have the Sabbath school first.
Отже, суботня школа у нас буде відбуватися у трьох класах.
We'll have three groups.
Брат Максим проведе англійський клас.
I will lead a English group
Так, також ще будуть два українські класи.
and two more in Ukrainian.
Так. Один проведу я, один проведе сестра Люда.
May you raise your hands to see. Yeah.
Так.
These two people will be the respective leaders there.
Тому, будь ласка, брат Максим має пріоритет, вибирайте собі місце у залі, де вам зручно, а ми вже після вас.
Thank you so much. So we are free to choose the corner for ourselves, okay, and the rest will follow. Thank you.
Так. Тому починаємо суботню школу.
Let's start. Включай якусь пісню. Пісня зараз? Суботня школа. Суботня школа, так? Окей. Shall we?
Давай ставимо.
Я думаю, що
Українські класи будуть з цієї сторони, англійські з цієї сторони.
О, так.